Доброго дня, прошу коротко перші емоції та коментарі з сьогоднішнього поєдинку.
Ну, так як то заключний тур, хочу подякувати нашим воїнам, які мужньо захищають нашу Україну, дають нам можливість грати. І дограти нам, і обороняють наші сім'ї. Все, хочу вклонитися і хочу подякувати в свою чергу керівництву нашої громади, нашим депутатам, нашим спонсорам, нашим вболівальникам, які теж в скрутний час підтримали команду, незалежно від результату, що останнє місце ми зайняли, але вони з командою були і в тяжку хвилину команду не покидали.
Дякую.
Дякую.
Олег Миколайович, вітаю з черговою перемогою. Впевнений результат. Прошу прокоментуйте сьогоднішній поєдинок.
Ну, ми розуміли, що нам треба тільки вигравати, щоб зберегти якісь шанси на теоретичний золотий матч, якщо він мав би відбутись. І тому ми дали пограти тим гравцям, які не грають, і паралельно ми виконували завдання перемогти в цій грі, порадувати наших вболівальників. І це нам вдалося. Ми вітаємо всіх, хто отримав задоволення від нашої гри, від наших гравців. Дивимося вперед з оптимізмом.
Дякую. Також зробимо невеличкий анонс, що буде розбір сезону з Олегом Миколайовичем. Разом з футболістами підведемо підсумки. Так що слідкуйте за нашими соцмережами і до зустрічі. Дякую.
Обов'язково, обов'язково. До зустрічі.